Площа Ринок у диму. В вогняній пастці опинився будинок під 20-м номером. Шланги з водою розклали у різні боки. Як саме підкрався вогонь, достеменно невідомо.
Я зайшла з вулиці Підвальної і побачила, що вся площа Ринок в диму. Зразу перша думка, що хтось підпалив смітник, як звичайно це буває. Потім побачила з даху будинку дим і відповідно зрозуміло, що це щось горить, що це щось не те.
Загорівся кондиціонер, потім відбулося займання на рівні третього поверху балкону дерев'яного перекриття, і далі вже піднялося полум'я на чердак. Піддашшя загорілось і, відповідно, весь чердак.
За версією надзвичайників, полум'я поширилось від недопалку. Після прибуття пожежних машин воно охопило балкони другого та третього поверхів. Дівчата, які на останньому поверсі орендують квартиру, говорити відмовились.
А можете сказати, що ну, чи вийшло там, чи ні? Ой, я не можу. Ви відмовляєтеся? Я реально там що?
Вогонь дістався до утеплювача між мансардними добудовами і самим дахом. Потрапити туди було складно, довелося довбати стіну та зривати дах.
Хлопці-пожежники, які звідти виходять, говорять, дуже складно працювати. Вони працюють по 5 хвилин, далі змушені спускатися, їх замінюють інші люди.
Ліквідувати вогонь вдалося більш ніж за 2 години. Причину займання слідчі ще з'ясовують.